Відбулася робоча зустріч представників Тростянецької міської ради та фахівців R G M Group щодо відбудови зруйнованих об'єктів у Тростянці. Саме ця фірма займається відновленням житлового будинку по вулиці Благовіщенська та будівлею вокзалу. На зустрічі обговорили важливі аспекти відбудови, терміни виконання робіт, а також шляхи подальшої співпраці.
Тростянець підготувався, вже двадцять четвертий рік плани є, і вони на тому рівні, що вже будуть проекти відбудовуватись, тому ми бачимо, що тут можна працювати.
Голова громади Юрій Бова зазначив, що саме на прикладі Тростянецької громади триватиме відбудова України після перемоги.
Все, що тут будується, будується для, для людей. І, зокрема, зараз якраз Тростянець в собі буде уособлювати частинку відбудови нашої держави Україна, яка буде після війни в тих зруйнованих містах, які, на жаль, Росія зруйнувала. Тому це двойна відповідальність і для нас, і для цієї компанії. Це обличчя і тростянецької влади, це обличчя і бізнесу, який буде працювати. І я маю надію, що це обличчя буде дуже гарним, усміхненим і з честю вийде з цієї ситуації. І дві тисячі двадцять четвертий рік покаже ті акценти перебудови, відбудови України і Тростянця, зокрема.
Сама ж компанія має великий досвід у сфері будівництва по всій Сумській області. За словами Яни Сєліної, роботи по відбудові завершаться у дві тисячі двадцять четвертому році.
Будинок нам потрібно здати в серпні місяці, а залізничний вокзал до листопада.
Після зустрічі представники R G M Group відвідали об'єкти, над якими вже розпочалися відновлювальні роботи. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.